I'm so done. Нас не зможе любить. Дні бувають важкі, розбиваються мрії. Часто падаю я, спотикаюсь весні, але знову в душі воскресає надія, коли чую я шерост твоїх до крил. Ворог ходить слідами, бажає стептати, мою душу полота, кричить, не змогла знову впала, в тобі вже на ноги уста. Щітки, скільки не зна, подивися на себе, твій одяг нечистий, Дух Святий відступає, і щастя безцінним бажаю, ще не раз благодати на нього зіллю. Бережу я тебе і скорботи всі знаю, все тому, що люблю.